Нещодавно напружились у світі криміналітету. Поясню чому. дев'ятого серпня, тобто вчора, в районі міста Хуст Закарпатської області затримано відомого злодія у законі з Дніпра Сергія Олійника Умку, друга та партнера ще одного дніпрянина з неоднозначною репутацією Олександра Петровського. Про це пише Ігор Мосійчук на своїй сторінці у Фейсбук.
Також повідомлення було у ЗМІ, до речі, і за інформацією з відкритих джерел для тих, хто не в матеріалі, хто, кого і чого, то Умка – це уродженець Дніпра, Сергій Олійник, відомий у кримінальних колах на або прізвисько Умка, або Умка Дніпропетровський. Свій статус Умка отримав сім років тому. Самого пана Олійника коронували у Санкт-Петербурзі, як заявив генерал поліції В'ячеслав Аброськін. Умка – один із найвпливовіших злодіїв у законі. Ну, принаймні так пишуть. Кар'єра Олійника розпочалася ще на зорі дев'яностих. Тоді він зійшовся ще з молодим Олександром Петровським і нині відомим під прізвиськом Нарик. Той же приєднався до Валерія Кондратьєва, певного Гастелло, та Богдана Гулямова. Про що а, і про цю компанію заспівав В'ячеслав Медяник у популярному в деяких колах шлягері Дніпропетровська братва. Якщо не чули, то погугліть, а дану інформацію пише «Наше місто».
Ну і нагадаємо, що у травні дві тисячі двадцять першого року Умку вже затримували правоохоронці, але згодом його суд відпустив під нічний домашній арешт. Заарештували його у Дніпрі, де була організована спецоперація, до якої залучили найкращі сили оперативників. Було залучено, цитата, двісті п'ятдесят співробітників органів управління стратегічних розслідувань, слідчого управління, головного управління національної поліції, батальйону поліції особливого призначення міста. Отака спецоперація – це дійсно, коли спецоперація є спецоперацією, а не імітацією її. І загалом було проведено сорок три санкціонованих обшуки за місцями проживання. За результатами проведення спецоперацій затримали дивлячих, так званих. Йдеться у довідці оперативників. Серед затриманих був і Сергій Олійник Умка. Також він потрапив під санкції ер ен бе о.
Не знаю, як там спецоперація, але потім наступні події дуже обурили всіх учасників гучних затримань, тому що Кіровський районний суд Дніпра не дозволив взяти під варту дружину Умки, яку підозрюють у поширенні кримінального впливу, а загалом апеляційний суд столиці залишив і самого Сергія Олійника під домашнім арештом. Про це повідомляють правоохоронці. І от тепер він знову затриманий у Хусті. Again. Жалюгідним жабогадюкінгом. Це все назвав Ігор Мосійчук, якого ми вже згадували, народний депутат восьмого скликання. І, як на мене, це дуже вдалий термін. Моя колега, до речі, поспілкувалася із паном Ігорем особисто, у тому числі про те, чи відпустять пана Олійника повторно, як те ми вже бачили.
Як це так стається, що у нас таких людей затримують, а потім відпускають, а потім знову затримують? Що, про що це нам взагалі це каже?
Ну, ви ж пам'ятаєте е, прислів'я, яке постійно вживає Ігор Валерійович е, Коломойський, що життя як супермаркет, але пам'ятайте на виході каса. Так само е, для будь-якого е, керуються цим е, прислів'ям по ходу й наші е, керівники держави. Чому? Тому що е, ну, насправді це, знаєте, рибалка, коли рибу піймали, а потім відпустили, вона якби е, носить постійний характер. Притом вона носила не тільки за президента Зеленського, але це було постійно, але президент Зеленський же ж нам обіцяв, да, під час виборів, що він змінить, да, підхід до цього всього. І, відповідно, це мало б бути змінено, але це не змінилось. Тому мені здається, що ми маємо справу з черговим обілечуванням.
Сергій Олійник – це людина, яка дуже плотно пов'язана з містом Дніпро. Його називають бізнес-партнером такого мецената у Дніпрі Олексі... якого? Олександра Петровського, якого дозволено або не дуже дозволено називати, ну в народі називають Алік-Нарік. Може, це якийсь такий знак, може, це щось таке, от мені дуже цікаво, бо ми ж...
Ну, дивіться, я вчора написав про це в себе в телеграм-каналі, що я вважаю, що факт затримання, ми, правда, ще не знаємо обставин, але сам факт, да, затримання Олійника, який, власне, ну, я маю сумнів, щоб він влаштував п'яний дебош, там, хуліганив, да, ну, чи щось подібне. Тобто е- його затримували не за якийсь конкретний, да, там, е- будемо казати, та ну, господі, е- не за якийсь конкретний е- злочин, а за життя, за життя, да, там, будемо казати. Е- І е, мені здається, що якраз в даному випадку грає роль його бізнес-партнерство з е, Петровським і, відповідно, е, іншим бізнес-партнером, і ні для кого в Дніпрі це не є таємницею Петровського, є Ігор Валерійович Коломойський. Я не виключаю, що таким чином Ігорю Валерійовичу передають там привіти з Банкової. Як один із варіантів. Треба не за прізвисько там затримують, а за конкретні дії. От затримали, наприклад, нещодавно в Дніпрі групи дві з зброї, да? Одну при спробі продажу, іншу там е, перевозили нелегально, да, озброєння, от затримали. І в мене цей, і в мене питання, а далі що? Знову історія, з якої ми з вами починали, про рибаків, про рибку, яку піймали, потім відпустили, чи що це було? Є маса речей, по яким мали б бути кримінальні провадження, да? Маса. Наприклад, одну, одна з цих груп, яка була затримана, за моєю інформацією, пов'язана е, з таким собі Емілем, да, відомим також у Дніпрі діячем, там, чи напівкримінальним, чи кримінальним. Я ж не правоохоронець, то я можу як журналіст е, давати тільки, ну, такі оціночні судження. Але точно була тоді затримана одна з груп е, цих людей, до речі, яка була помічена в рейдерстві е, під чужими номерами на Запоріжжі ще в довоєнний час. Да? Е, знаєте, що вони робили? Вони взяли автомобільні номери мешканців Дніпра, які їм не подобаються, навіть дружин деяких мешканців Дніпра, поцепили на свої автомобілі і поїхали віджимати бізнес. От ця група була затримана, близька до Еміля цього. У мене питання, а що з ними? А що з тими, кого в готелі на продажу зброї? Ми чули, да, з вами повідомлення по е, Службі безпеки, да, там, Нацполіції. Що далі? Ну, от громаду цікавить і в Дніпрі, в будь-якому місті, що далі? Меценатство завжди було, завжди було е, чимсь високим, да? А у нас це зводиться вже до того, щоб відкупитись від чогось і тому подібне. Тому, ну, моя думка особисто, що в даному випадку мав би вийти генеральний прокурор новопризначений, голова Служби безпеки України, керівництво Національної поліції, да, в кінці кінців. Е, я ж не знаю, хто там кого затримував. Ну, вийти і сказати: шановні, ми виявили тун-тун-тун-тун, ми задокументували те, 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 ми вручили підозри тим, тим, тим. Ми передаємо до суду такі-то, такі-то матеріали. Допоки цього немає, то треба говорити не просто про зростання якогось бізнесу і криміналітету, чи меценатства, да, і криміналітету, те про що ви кажете, а треба говорити про зрощення правоохоронної системи і криміналітету, тому що те, з чого ми починали, рибалка. Рибку піймали, подоїли молочко з рибки і відпустили плавати далі.
Я е, хочу уточнити, тобто ви вважаєте, що зараз саме за е, гроші можна придбати собі звання мецената і на те, що ти займаєшся чорними справами, те, що ти робиш злочини, можуть закрити очі?
Дивіться, я вам скажу так, я е, за свої п'ятдесят років е, особисто навіть знав е, дуже багатьох людей, ну багатьох, не дуже, багатьох людей, авторитетних людей, в тому числі в кримінальному світі, які займались меценатством. Ну, реальним меценатством. Тобто вони реально, крім того, що вони являлися авторитетами якісь там це, вони там проплачували виставки митцям, організовували там ще щось, тратились там на реставрацію церков чи будівництво і все. Але меценатство не звільняє від відповідальності. І якщо людина вчинила якийсь кримінальний поступок, людина має нести відповідальність. От і все. До чого? Меценатство не може бути квитком е, якимсь, який позбавляє, там, захищає від чогось чи ще. Меценатство – це людина, коли від душі щось робить. Я, ну, наприклад, знав там людей, які робили, ну, дуже багато речей, потім їх на чомусь там ловили, судили, і ніде в суді вони навіть не згадували, що вони там щось на щось жертвували, щось там допомагали, що вони меценати чи ще щось. Е, і це, знову ж таки, це питання навіть не до тих, хто жертвує кошти, хто є меценатом. Це питання до правоохоронних органів. У нас е, немає, вона зруйнована в е, кінці Совєту і в постсовєтський період м, інститута репутаційності, репутаційного інституту, да, тобто захисту репутації. Наприклад, на Заході ви абсолютно вірно говорите, е, меценатом не могла б стати людина, ну це апріорі, від неї б погидували брати кошти митці, да, там, е, священники, ну і так далі, і так далі. Е, хоча були і такі випадки, не треба ідеалізувати Захід, але ці випадки ретельно досліджувались, навколо них вибуха, вибухали інформаційні скандали, да, там, навіть фільми знімались, да, грубо кажучи, от, е, той же «Хрещений батько». Ну, от. І завдячуючи цьому всьому, інститут репутаційності на Заході збережений.
Людина, яка пов'язана з криміналітетом, не може потрапити в кабінети чиновників, в кабінети влади, стати самому представницький, да, якийсь мандат, ну, отримати чи тому подібне. Навіть проблеми з меценатством, ну, як я кажу, тому що кожен митець, кожен політик, кожен е, церква, вони стараються дбати про свою репутацію перед суспільством і не мати справи з такими людьми. У нас, на жаль, ця совєтсько-постсовєтська травма дев'яностих, да, переломного цього моменту, вона повністю зламала м, інституцію е, репутаційну. Більше того, ну, е, коли у нас кажуть авторитет, то це е, людина, яка не обов'язково вчиняє злочин, на жаль. Е, а це людина, яка там в силу якихось своїх якостей є авторитетом не моральним, а просто авторитетом, вуличним, да, авторитетом для певної частини суспільства. Це ненормально, тому що авторитет завойовується мораллю, авторитет завойовується е, здобутками якимись, е, в площині там мистецтва, культури, спорту там, і, і так далі. Авторитет не може бути аморальним, авторитет не може бути злочинним. От і все. А у нас може бути і злочинним, і аморальним, і е, меценатом, і будь-яким іншим. Я вважаю, що в часі війни, особливо коли Дніпро зараз е, ледь не на передню лінію, да, е, боротьби виходить, е, правоохоронці мусять, ну, не хочу вживати це совєтське слово зачистка, да, провести, але мусять провести профілактивну роботу, тому що в місті, яке обороняється, не повинно бути міста ні колаборантам, ні криміналітету, ні будь-яким. Все має працювати тільки на перемогу, тільки на захист міста і так далі. От оце завдання правоохоронних органів надважливе.
Ну, я маю надію, так і буде, і будемо слідкувати за вашими дописами, бо ви дійсно завжди маєте щось цікавеньке там.